Енергетичне перемир'я прожило лише тиждень і закінчилося кривавим фіналом. Україна замерзає при мінус 20, а Путін завдав масованого удару, цинічно порушивши особисте прохання Трампа. Але найдивовижніше – це реакція Вашингтона. Президент США каже, що Путін дотримав слова, бо угода нібито діяла лише тиждень, від неділі до неділі. Коротше кажучи, Трамп, як завжди, виправдовує свого дружбана, навіть коли той харканув йому в обличчя. Як ви думаєте, скільки ще бункерний буде водити за носа Трампа? Пишіть у коментарях. Це перемир'я виявилося ідеальною димовою завісою. Поки Трамп пишався своїм впливом у соцмережах, Росія накопичувала ракети для удару 3 лютого. На переговорах в Абу-Дабі Кремль лише імітував конструктив, щоб дочекатися піку морозів. Виправдання Трампа про тижневий термін виглядає як спроба зберегти обличчя перед виборцями, ігноруючи реальну гуманітарну катастрофу в Україні. Це був наймасштабніший обстріл енергетики з початку року. 71 балістична ракета та понад 450 дронів одночасно вдарили по 8 регіонах України. У Києві серйозно пошкоджена Дарницька ТЕЦ, а в Харкові ситуація критична. Через морози мінус 25 мерія змушена зливати воду з систем 800 будинків, щоб труби просто не розірвало льодом. Це свідомий енергетичний геноцид у найхолодніші дні зими. Чи витримає наш народ та держава такий жорстокий тиск, поки Захід надіється на хороший настрій Путіна? Удар 3 лютого був ретельно спланований під прогноз погоди. Росіяни цілили саме в ТЕЦ та магістральні вузли, щоб паралізувати теплопостачання міст-мільйонників. У Києві понад 1000 будинків залишилися без тепла, а пункти незламності працюють у режимі максимального навантаження. Це відповідь Кремля на будь-які спроби мирних переговорів. Гаманець Кремля сильно постраждав. За підсумками січня доходи Росії від нафти та газу впали вдвічі порівняно з минулим роком. А це найнижчий рівень з часів пандемії 2020-го. Основний удар завдав Трамп, домовившись з Індією про відмову від російської нафти на користь американської. Тепер російську нафту Уралс змушені продавати з диким дисконтом у 27 доларів за барел. Чи означає це, що у агресора скоро закінчаться гроші на ракети? Січень став катастрофічним для російського бюджету. Отримано лише 5 мільярдів доларів нафтових податків при запланованому дефіциті в 5,6 трильйона рублів. Індія, яка була головним рятівним колом РФ, почала диверсифікацію після угод із США.
Навіть приватні гіганти на кшталт Лукойлу вже просять у Кремля дотацій. Російські дрони більше не матимуть космічного зв'язку. Федоров оголосив про запуск системи білих списків. Після угоди з Маском тепер в Україні працюватимуть лише авторизовані та верифіковані термінали Starlink. Російські воєнкори вже ниють у соцмережах, що Старлінки у них сіли і що їм тепер буде надзвичайно складно координувати наступ. Це позбавляє ворога ключової переваги в управлінні в реальному часі. Схоже, що технологічний щит працює, і у нас з'явилися переваги у війні. Використання росіянами Starlink на дронах «Молнія-2» стало серйозним викликом для нашої ППО. Завдяки співпраці Міноборони з Ілоном Маском вдалося створити механізм верифікації через систему «Дельта». Для цивільних українців реєстрація буде простою через ЦНАПи, а для ворога це тотальний блекаут зв'язку. Без стабільного супутникового інтернету ефективність російських дронів «Камікадзе» на дальніх дистанціях впаде в рази. 5 лютого померла остання угода про ядерний контроль між США та Росією – договір СНО-3. Трамп і Путін просто пожали плечима і дали терміну дії вийти без жодних домовленостей про продовження. Тепер світ входить в еру абсолютно неконтрольованої гонки озброєнь. Жодних інспекцій, жодних лімітів на кількість використаних боєголовок, а ядерна зима все ближче. Чи готові ми до реальності, де безпека тримається лише на страху перед тотальним знищенням? Смерть СНО-3 означає, що вперше за десятиліття дві найбільші ядерні держави не мають жодних юридичних зобов'язань щодо обмеження своїх арсеналів. Трамп уже доручив Пентагону почати випробування нових зразків ядерної зброї на рівних умовах з РФ та Китаєм. У світі єдиним аргументом стає сила. Це підштовхує Київ до ще більш агресивного розвитку власного ракетного щита. Адже старий світовий порядок остаточно зданий в архів.